Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із ось цього тату-салона, де я думав, що сходжу під себе від болю, але втримався і отаким чином почав обростати лускою в рік дракона, нав'язаний нам маркетологами, так, не слов'янська, а китайська традиція. Я народжений в аналогічний рік, тому вирішив почати обростати лусочкою. Дуже і дуже симпатичною. Е, історія із цим пов'язана, так, наступна. Я коли йшов у відпустку, то розіслав запити, листи до різних тату-салонів Києва із короткою презентацією, хто я, що я роблю, так, і прохання надати на пільгових умовах е, зробити татуювання. Так, там були ескізи, і відповідь, відповіді були, типу, ця робота коштує близько восьми тисяч гривень, але вам ми зробимо за шість, інші за п'ять, найдешевші казали дві з половиною тире три. А пан Андрій, відповідь прийшла від цього тату-центра, що провідний майстер Андрій зробить за безоплатно. І наживо він під час роботи так розпитував мене, що на мій лист, запит відповіда-, відповідали інші тату-салони. І коли він послухав так, що відповідали, то ну, він, скажімо, висловив свою, ну, скажімо так, прикрість і дуже невисоку оцінку морально-етичних якостей тих, ну, салонів, майстрів, бо сказав цілком слушно так, що ми тут в Києві сидимо, <laughs> живемо нормальним мирним життям, п'ємо каву і там вирішуємо якісь там свої питання завдяки тому, що ви там робите це можливим, так, лягаєте кістками за цей наш комфорт тут. Каже, для мене абсолютно неприйнятно брати з тебе за це гроші. Хочеш, захочеш битися, приїзди, буду тебе радо бити безоплатно. Чому? Тому що, ну, він, зокрема, каже, я в тісному, дуже тісному контакті з військовому, з військовими з чотирнадцятого року, так, з початку вторгнення росіян в Україну, ще не широкомасштабного. От, каже, стяги ці всі. І, е, до речі, це такий маркер, оці стяги і його бачення, розуміння, пам'ять, свідомість для мене це були маркером. Так? Тому що, ну, мені там кілометри е, коментарів пишуть про те, що е, добрий Переверни кольори на твоєму прапорі, бо вони нас не влаштовують. Вони влаштовують мене, панове, хто хоче собі не жовто-блакитний прапор, не жовто-блакитний прапор, не жовто-блакитний прапор, а хто хоче собі синьо-жовтий, беріть, робіть, ставте де хочете і тіштеся. Бо прапори мен, мій прапор, прапори України, яких знає і пам'ятає майстер Андрій, і чимало інших представників української нації, він жовто-блакитний. І також маркером тут була оця дримбочка. З мого досвіду, якщо не помиляюся, це пана е, Дзюби з Херсонщини. Дуже мені нагадує, це його інструмент, його стиль, холодне кування, магнітна кулька. Я не знаю інших майстрів в Україні, хто виготовляє саме в цьому стилі дримби. Е, тут на них ніхто не грає, але цю дримбу залишив на пам'ять також пану Андрію, майстру, так, з татуювання, інший військовий. Інший військовий. Тобто для мене це такий закуток, цей мікрокосм, цей мікровсесвіт маркерів, маркерів свідомості. Он бачимо Холодний Яр, Азов. О, на секундочку, п'ятдесят четверочка, так? От. Івана Мазепи. І це цьому стягу десять років. десять років. Ніхто крім нас, так? Азов. Бачимо найрізноманітніші підрозділи. От. Це конкретно стяг Азова. Тут у нас УПА. До речі, до речі, наголошую, нагадую, підкреслюю любителям синьо-жовтого стяга, що коли жовто-блакитний прапор, жовто-блакитний, на нього потрапляє кров українських героїв, він стає червоно-чорним. Так? А коли на синьо-жовтий потрапляє кров, то він червоно-чорним не стає. Привід замислитися. Так? Тим, хто любить мені розповідати про розміщення кольорів на моєму стягу.
Таким чином, і також дуже мене е, здивували насправді елементи, так, деталі російськомовні в е, цьому, е, в атмосфері цього тату-салону, але пан Андрій, на щастя, запевнив мене, що вони з цим працюють, борються, і це вимагає трішечки там більше часу, все вирішується, бо мова Д Н К нації, і я щасливий вірити і вбачати, що і сам пан Андрій, якому я уклінно дякую за якісну роботу, за належне ставлення саме так до захисників України, до мене, зокрема, до мого прохання. Він також трішечки соромиться там повністю перейти на українську мову, бо каже, що ну, я там нею погано розмовляю, з мене там сміються. В чотирнадцятому році я, людина, яка виросла в питомо російськомовному Запоріжжі, принципово перейшов на українську мову. З мене так само там намагалися сміятися. Це звучало далеко не досконало, але це єдино можливий шлях воїна, гідного представника українського, української нації, якого я вбачаю в пані Андрії. Уклінно дякую. І дуже вірю, що він знайде в собі сили перейти на українську мову як єдиний шлях воїна і захисника справжньої України там, де ми є, тими ресурсами, які ми маємо. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.